І ці тридцять шість фотографій зроблені такою незвичною технікою, хоча це фотографічна техніка, їй приблизно сто років. Це чорно-білі фотографії, розфарбовані вручну олійними фарбами. Тобто спочатку е, треба взяти плівкову камеру, плівкову камеру зробити кадр, е, потім проявити плівку, здати плівку, е, здати плівку проявку, отримати з проявки, е, вибрати кадр, віддати його на друк, його в темній кімнаті з проектора друкують на спеціальний фоточутливий, світлочутливий фотопапір. Після цього повертають, і фотографію треба ще потім взяти і розфарбувати олійними фарбами, що теж процес, хоча недовгий, там один-два дні, але кропіткий, і дещо може не вийти, і прийдеться цей процес повторяти, друкувати наново і розфарбовувати наново. От, і таких фотографій було зроблено тридцять вісім, лишилось тридцять шість. Ця серія робилася п'ять років. п'ять років я їздив до гори Говерли, в походи, відрядження. Три роки з цих п'яти я ще й друкував паралельно до відряджень, поїздок фотографій. Тобто друкував одну фотографію на місяць, йшов її до подруги, розфарбовував, повертався, їхав знову відрядження. Це така круговерть була. На протязі п'яти років. Ну, я щасливий, що я це доробив до кінця і можу показати цей результат, котрим я задоволений, котрим я пишаюся.